Phlomis fruticosa, або єрусалимська шавлія – це невеликий вічнозелений чагарник з квітами. У нього ароматні овальні листки, схожі на шавлію, зі й назва. Рослина має насичено-жовті трубчасті квіти, які формують суцвіття з близько двадцяти квіток у коротких колосках влітку. Ця рослина походить з Італії, Кіпру, Албанії, Туреччини, Греції та країн колишньої Югославії. Вона також натуралізувалася в деяких районах Південно-Західної Англії та Каліфорнії. Завдяки своїй стійкості до посухи ця рослина популярна серед садівників, які обирають ксеріскейпе. Якщо ви хочете, щоб у вашому саду не було оленів і кроликів, посадіть цю гарну квіткову рослину. Швидкий догляд. Назва – Єрусалимська шавлія. Наукова назва – Phlomis fruticosa. Родина – Губоцвіті, Lamiaceae. Зона морозостійкості – сім одинадцять. Висота та ширина – двадцять три сорок сім дюймів, п'ятдесят вісім сто двадцять сантиметрів, заввишки двадцять дев'ять тридцять п'ять дюймів, сімдесят чотири вісімдесят дев'ять сантиметрів, завширшки. Світло, повне сонце. Ґрунт звичайний або піщаний. Полив низький або помірний. Шкідники та хвороби стійка до більшої кількості, включаючи оленів і кроликів. Phlomis fruticosa, єрусалимська шавлія, часто вирощується як декоративна рослина. Вона гарно виглядає на сухих сонячних краях у заміських або прибережних садах. Зморшкуваті сіро-зелені листки завдовжки два-чотири дюйми, п'ять-десять сантиметрів, вкриті дрібними волосками. Трубчасті жовті квіти рослини досягають одного дюйма, три сантиметри, у довжину. Квіти та листя зберігаються протягом усієї зими. Яскраві жовті квіти приваблюють бджіл і метеликів у ваш сад. Догляд за єрусалимською шавлією. Доглядати за Phlomis fruticosa дуже просто. Якщо ви живете в зонах морозостійкості ю ес ді сім одинадцять, ви легко зможете вирощувати їх у своєму саду. Ось усе, що потрібно знати про догляд за нею. Світло та температура. Цій рослині потрібне повне сонце для гарного росту, вона не любить тінь. Садити її варто на східній, південній або західній ділянці саду. Полив та вологість. Рослина віддає перевагу сухому або помірному вологості. Після посадки вона стає досить сухостійкою. Поливайте її раз на тиждень для гарного росту. Додатковий полив потрібен лише в спекотних або вітряних регіонах. Ґрунтете. Ці рослини добре ростуть у різних типах ґрунту, але віддають перевагу піщаним, добре дренованим ґрунтам з нейтральним пі ейч.
Добрива. Рослина не потребує додаткового підживлення. Розмноження. Розмножувати можна зеленими живцями влітку або діленням куща навесні. Також можна вирощувати фоломис з насіння під покриттям наприкінці весни. Обрізка. Після цвітіння можна підрізати стебла, щоб стимулювати повторне цвітіння. Проблеми. Phlomis fruticosa витривала рослина, стійка до шкідників і хвороб. Однак у затінених місцях вона може витягуватися. Тому варто садити її на повному сонці. Розширення живлення. Чи їдівна єрусалимська шавлія? Так, її можна використовувати як звичайну шавлію в м'ясних стравах або для прикрашання пасти. Але варто додавати її обережно, бо вона має інтенсивний смак. Як доглядати за Phlomis fruticosa? Посадіть її у добре дренований ґрунт на повному сонці та поливайте помірно.